И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania118, у нас буде новий відосик по Brawl Stars. Ну і не по Brawl Stars. <laughs> Подписчики, сьогодні буде такий відосик. Я просто записував його ровно рік назад. Це, знаєте, буде такий відосик заключительний за рік, то що на даний момент завтра вже у нас буде новий рік. Ну, вернее, с- с- сьогодні ночі, ну завтра вже буде новий рік. Я хочу, под- под- подписчики, підвести итоги, сказати вам дякую за те, що ви, скажімо так, ну, в цьому році ви мені так дуже допо- допомогли. Я скільки в цьому році, скажімо так, емоцій, скільки в мене було мені. Ми з вами і зри- вирвались в тренди. І мене відоси банили, що тільки не було в мене. У мене і підписки ростуть, тут YouTube їх забирає. То просмотры ростуть, то просмотры падають. І таке, таке було колебання. Прямо аж цей. Та давайте трошки <laughs> вже відкриємо Brawl Stars, трошки по- по- подивимося. Що тут нового нам розробники завезли. І, і, і подписчики, що я можу сказати під, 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 під всі такі итоги? Починався цей рік, я вам скажу, в мене було щось там сто двадцять, може, підписників, чи сто, ні, сто п'ятдесят, може, підписників. Ми з вами за півроку дійшли до цифри двісті підписчиків. Якби я такий був радий, я пищав від щастя. Потім, я пам'ятаю, мене не забанили відео, над, над якими я довго работав. Там за авторські права забанили. Я, я, його, що мені робить? Так мене то в, діп, в депресняк кинуло. Ну, я вам скажу одне. Зараз, коли дивишся на мій аккаунт, у мене двісті вісімдесят два пі- пі- підписчика і общ... Всього в мене, скільки в мене всього просмотрів, це сто п'ятнадцять тисяч. Це всього, скільки від- передивились мої відоси. А, а в начале года було десь двадцять тисяч вроде бы, чи навіть тридцять тисяч було. Прикиньте, то есть ми, як ми рванули жорстко. Плюс я вже піднявся планку аж до двохсот шести відосів. В цьому році я, скажімо, для себе відкрив YouTube Shorts. Да, от я вам скажу одне, це імба, реально. Я коли закинув відосик один, в мене, він в мене там почти на тисячу залетів, потім один там на п'ятсот. Четвертий відос на вісім тисяч просмотрів, я тоді вообще мене крышу чуть не зірвало. Я був в шоці, потім там через скільки то там теж дві тисячі, потім вісім тисяч. І опублікую я відос, це було може місяця два назад. Короче, відос там, де Бравл з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий, відос там тільки бамс! шістнадцять тисяч про- просмотрів. Я так дивлюся, я, в мене, мене все, мене, мене все, мене крыша поїхала. Я, вже- я не міг спокійно ходити, в мене радості було <laughs> вище крыши. Потім следующий відос за сундуки, що їх там убрали, потім вернули. одинадцять тисяч просмотрів, сразу же ж.
Потім через скільки там відос набрав вісім тисяч, потім следующий відос опять одинадцять тисяч. І через відос відос набрав вісімнадцять тисяч просмотрів. Мене я був в шоці. Потім після нього там набрав відос дві тисячі просмотрів. Це по YouTube шортсам, по відео. У мене за цей год найпопулярніше стало відос по Boom Beach. чотириста п'ятдесят чотири просмотра, то було чотири місяці назад, щоб ви розуміли собі. Там потім відос на Day Up дев'ять к, там сто шістдесят просмотрів, він був ровно рік назад. І потім відос залітає ще по калібровці в дуелях на сто п'ятдесят два просмотра. Я в шоці був, мене вообще, мене... Знаєте, особливо, ко- я не знаю, коли ви- у вас таке буває, чи то чи ні, що коли ти не ожидаєш того, що происходит, ти тільки бамс і на тобі. Я даже, я даже відкрию аналітику Ютуба і подивлюся цей. Сейчас. Я якось маю подивитися за, за рік. М. Так. Дивіться, даже за, за місяць. У мене за грудень місяць, це з другого по двадцять дев'яте грудня, сорок три тисячі просмотрів. Е, і плюс тридцять п'ять підписники. Це взагалі я жорстко дав газу, дуже жорстко. Прям вообще. Ну, це... Так, ну да подивитися. Сейчас, дай, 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 дайте мені секундочку. По... Подписчик, я вам даже зачитаю. Прикинь, я даже вам трошки ошибся. У мене підсумок за цей рік, у мене добавилось двісті тридцять підписників. Ви представляєте собі це? Я в шоці був. Зараз е, кинем ні, цей. Скільки в мене глядачів добавилося за двадцять четвертий рік. Так, зараз я подивлюсь, дайте секундочку, ще одну. І подписчики около... Ну тут даже не пише, скільки добавилось примерно. Ну, мені кажется, десь около... Ну, багатенько, я вам скажу чесно. У мене десь около, може, даже п'ятдесят тисяч, даже більше може. Даже около, може, шістдесят-сімдесят тисяч за цей рік добавилося. Щоб ви всі понімали, подписчики і подписчики. Я хочу підняти таке от питаннячко. Я так открою аналітику каналу. А я вам даже сейчас покажу, даже вам покажу, дайте мені секундочку, я даже вам покажу. Нет, давайте я лучше скажу, бо щоб був красивий фон у нас був. Давайте даже зробимо так, от, щоб було... Це треба було сразу робити, щоб типа був фон. Я під нього записав відосики.
О, ще даже прямий ефір, де хтось даже грає. І подписчики, я хочу підняти таку тему, що я відкриваю свій YouTube канал. От так от гортаю, гортаю. І доходжу до пункта, скажімо так, е, де він був, <laughs> типу я прогортав. Підписані і не підписані, подписчики. І щоб ви розуміли, не підписаних дев'яносто сім цілих сім десятих відсотка. То есть, <laughs> вся часть каналу не, не підписана. То есть, на мене тільки під, під, підписані нуль цілих три десятих підписчики, щоб ви розуміли собі. То есть, я в шоці. А ні, даже якщо, давайте, даже якщо я кину за рік, ну, за іменно за двадцять четвертий рік, то на мене тільки підписано тільки три відсотки. А дев'яносто шість відсотків смотрять відос без подписки. Подписчики, ну ліпіть лайкосик, підпишіться на канал, ну будь ласка, мені буде дуже, дуже приємно. Я планував в цьому році добити триста підписчиків, но я думаю, в слідуючому... Давайте так, ставимо собі ціль на слідуючий рік. Я, конечно, не хочу загадувати, но мало ли, ми з вами доб'ємо тисячу підписників, я буду пищать від щастя, я вам кажу. І підписчики, я вам скажу чесно, я планую в слідуючому році начать робити стріми. В любому. І в шортс, і обичні стріми. Я попитаюсь попробувати для себе, скажімо так, це направлення. Може, мені воно <laughs> якось допоможе, щоб більше виходить ауді- аудиторії. Я не знаю, я, як ви на це відреагуєте. Ну, вліпіть лайкосик, підпишіться на канал. Я буду, скажімо так, старатися. І подписчики, я так от, знаєте, гортаю так, е, скільки в мене на каналі чоловіків і жінок, щоб ви розуміли собі, у мене на каналі сімдесят три цілих сімдесят три відсотка чоловіків на каналі. І двадцять сім відсотків жінок, ну це респект, це молодці. Це вообще мені, мені, мені аж приємно, хоча що на мене дивиться. От це ж я відклонився від теми. Я вам, подписчики, хочу сказати, знаєте, от, от всього серця. Дякую вам за, скажімо так, вашу, скажімо так, допомогу. Я, я, скажімо так, цей рік я не, не прогуляв, я, скажімо так, активно випускав відоси. Особливо, знаєте, я подивився так, мене це після літа іменно, там, де я то випустив перший свій шортс, який залетів на шістнадцять тисяч просмотрів. Я вам, я вам про нього розказав. Ви, ви розуміли, з цього від відоса і, і почалось. У мене кожну неділю, у мене кожну неділю любий відос на тисячу, а то і більше просмотрів набирає. Лайки ростуть, мене, що мене радості. Я не знаю.
Подписчики, вибачте. Трохи перехворів. І я собі не знаходив місця, я бігав, і що для мене це було сильно. Мені це приємно було, знаєте, тому що ровно рік назад, я коли записував відоси, мене взагалі нічого не, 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 не залітало. Тобто там ще була війна. І, ну, а зараз я просто. Ми майже на так, ви визволеній території. І цей. Я вам скажу, що я не міг тоді так прям а- а- активно грати в ігру. І записувати вам відосики. Ну ровно через рік я вам скажу, я вам дякую ще раз за те, що ви див- див- дивитеся за мною, який я є, як я граю в цю гру. Я, я вам за це дуже дякую. І підписчики, я вам дякую за те, що, знаєте, в цьому році ми апнули, ми з вами апнули з вами п'ятдесят к. Тож, знаєте, я, скажімо так, собі цель не ставив в кінці, в кінці року, щоб в мене було п'ятдесят к. Ну, просто, знаєте, така під, під, піднувся, піднувся такий шанс, я думаю, а чоб не апнуть? А чоб? І подписчики, я апну. І подписчики, я <clears throat> ставлю цель на следующий рік. Я надіюсь, що, по-перше, давайте так, по одній цілі. Цель перша. Тисячу пі- підписників. Цель. Опановую стріми. Буду проводити стрім, може, раз в тиждень, може, два рази, як там піде, не знаю. І третій пункт. Це е, по ігрі Brawl Stars. Я апну сімдесят вісімдесят к. Це в кінці року. Не знаю, як ви <laughs> в це вірите, не вірите, але ми апнули за вами вже п'ятдесят к. Я думаю, до того прийде ще вийдуть нові бойці, я їх позабираю, ще буде, буде легше апати. Як ви, на даний- як ви бачите, на даний момент я вже апаю бойців на дві тисячі кубків, у мене вже їх аж три. Ну там, четверте не дійшов, ну сам головний факт. Що я вже почав вже апати бойців на три тисячі кубків. Я думаю, конечно, це слідуючий рік буде, він буде трошки ва- важкуватий. Но я думаю, я впораюся. З, з вашою підтримкою я вс- завжди впораюся. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Sania сто вісімнадцять. Так і скажемо, можна, можна сказати, що і, і спонтанний відос. Ну він не спонтанний, мені, знаєте, мені так приємно записувати ітоги року. <laughs> Це був останній відос в цьому році. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім підписчики. Пока-пока.